З вами знову я, Tkach Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти про те, як ФОПу підтвердити свій статус для податкової. Буває така ситуація, коли податківці можуть прискіпуватись до доходу, який ви отримаєте, і сказати, що ви отримаєте гроші не як ФОП, а як фізична особа. В такому випадку негативні наслідки можуть бути не тільки для вас, але й для вашого клієнта. Але все по порядку. Перше, така ситуація може бути тоді, коли ви виконуєте, наприклад, послуги по договору цивільно-правового характеру, і в договорі ви не зазначені як ФОП. Просто там є ваше ім'я, прізвище і по батькові, ваш І П Н, місце прописки і все. І в такому випадку податкова може сказати, що це дохід пов'язаний не з вашою підприємницькою діяльністю, а з якимись іншими відносинами. Негативним наслідком першим для вашого клієнта є те, що йому можуть сказати, що він був зобов'язаний вирахувати з вашої оплати П Д Ф О та військовий збір і Є С В, якщо це, наприклад, були послуги. Як від цього захиститись? По-перше, відсутність у договорі чіткої прописки про те, що ви є ФОПом, це ще не є залізобетонним доказом того, що не було підприємницької діяльності. Адже згідно Господарського кодексу статті сорок два, ознаками підприємницької діяльності є, перше, самостійність, далі проведення ініціативної підприємницької діяльності згідно прагнення отримати дохід. Що це означає? Якщо, наприклад, ви як ФОП, коли надавали послуги своєму клієнту, залучали для послуг сторонніх осіб, і у вас є докази про це, ви зможете цими доказами поділитися з податковою і сказати, що ось я проводив підприємницьку діяльність, для підприємницької діяльності мені потрібна була допомога, ось документи, які підтверджують е, мою підприємницьку діяльність.
Друге, що ви ще можете зробити? Ви можете при вкладанні договору попередити вашого клієнта, що ви є ФОПом. Раджу в таких випадках листом, обов'язково лист з описом вкладення відправляти до свого клієнта. В листі ви пишете: прошу додати дані документи до наявного договору. Що мається на увазі? Які документи? Ваші установчі документи. Якщо ви ФОП-загальник, відправляєте відомість з Є Д Р, витяг з Є Д Р. Він формується автоматично. Якщо ви відкриваєте ФОП в Дії, то в той же день, коли вам реєструють ФОП, ви можете вивантажити з Дії цей документ в пі ді еф. В цьому документі вказуються ваші кведи. Ось на основі чого ви можете довести, що я ось цю діяльність, яка по договору прописана, проводив як ФОП. Далі, якщо ви ФОП-єдинник, до цього витягу з Є Д Р ви можете і зобов'язані додати витяг з реєстру платників єдиного податку. В такому випадку у вас буде можливість знову-таки показати, що ви є ФОП-платник єдиного податку, плюс знову-таки в цьому документі вказуються ваші кведи, тобто види діяльності, які проводить ваш ФОП. Ви знову можете довести, що ви надавали послуги дані як ФОП-єдинник. І третє, залізобетонне, що вас може врятувати, це є первинка. Якщо ви надаєте послуги, ви зобов'язані доводити факт надання послуги як ФОП звичайним документом акт виконаних робіт. Там ви прописуєте себе як ФОПа, який діє на основі договору, вказуєте номер договору і е, прописуєте суму згідно договору, яку ви е, прописали в договорі. Якщо ви е, маєте такі докази, то навіть той факт, що ви не вказали е, себе в договорі як ФОП, не може бути використаний податковою для того, щоб сказати, що ага, ви отримали дохід як фізична особа, а не як ФОП.
Тому прошу, звертайте на це увагу, щоб в першу чергу не підвести себе і в другу чергу не підвести вашого клієнта, бо клієнту теж не, немає радості великої платити за вас П Д Ф О та військовий збір і Є С В, якщо ви надаєте послуги. На цьому все. Гарного вам дня, бережіть себе.